І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери. Поздоровайся, Вертю.
Всім привіт, мої підписники. І у мене нема ні підписників, ні хейтерів, але нічого страшного. Але я інколи не буду появлятись на каналі Вертю, ну того що це дуже
Дуже потужні. Я знаю, яка потужна, потужніші від
потужно. Це піар зразу, без відео, але піар.
Сьогодні ми будемо вже друга частина на реакції на оцю дівчинку. До речі, ти плачеш із-за того, що вона нас булила? Ти
Це хто? Я її не знаю.
Ай, ну ладно.
Але мені все рівно, я до неї прикопаюсь, якщо що.
Все хорошо, добре. Почнімо. Типа інтро зараз.
For a man in uniform to carry home my little soldier. But he didn't have the money for a guitar.
Буду вас відволікати від реакції, слухайте мій прекрасний голос і Вертю.
I've always liked to play with fire. Fire.
Я не знаю, як це коментувати і чому ця дівчинка, вона змінила колір своїх резинок. Це якось теж ця магія цього червоного пятна влияє.
А взагалі ви бачили, як діти швидко ростуть? Ну, це взагалі, ну я розумію, ну плакать хочеться, коли дивишся це відео. Взагалі воно має дуже філософський зміст, ну, то, що, ну ви бачили, що там, як діти швидко ростуть, вона прям показує це.
Да, і в мене є питання до цього автора, чому ти вилила варення на Арону і на її сестру, я не знаю.
Ну, дивіться, було ж, напевне, було дуже смачне варення, а от вона що робить? Викидає продукти.
І ще я не знаю чого, але Арона і її сестра щось рішили різко прилягти спадки. Ну, вообще, крінж, фу-фу-фу, докс, буєм жорстко. Я таке не <laughs> Да, вообще.
Осуждаю, осуждаю.
Українізуйся, не осуждаю, а засуджую.
Засуджую, засуджую, дуже засуджую.
Добрий день, я Велафі, я сьогодні побачила вже все. Прокоментуйте, Вертю.
Пані відібрала мову, я не можу це прокоментувати.
Так, я вас підтримую. Відео зараз буде.
Я ее своровала, Ори. Я всегда не брехала. Я никогда не врала вам. А вы верили этой дуре. И вообще, сейчас будет перекличка этих тупых дур. Первая.
Найт стерво, какашка. Или жаба.
Так ну кака чи жаба все ж таки?
Рона.
Ой, тільки поглянь, ти недавно навчилась вимовляти літеру R.
Какашечная Рона. Как это читается? Red Wolf.
А хтось англійську научить? Ну-ну-ну, я все твоїй мамі розкажу. Думаєш, як іще когось обізиваєте? Ти ще не казала Бека, можеш це сказати.
Какашечная Red
Це що, дві ред і всі вони погані?
Wolf. Тупая Велафи.
Я просто угораю з того, як вона вимовляє мого ім'я. І, до речі, це щось новеньке. Всі були дурами і какашками, а я тупа.
И дура Ори.
Омг. Ай-яй-яй, такі слова казать в 0 років. Позор, позор.
Как я понимаю, и также их подписчики. Как я понимаю, вы теперь мне верите, так как я предоставила очень много доказательств того, что именно я Ори, а эта тупая дура у меня крадет видео. И, кстати, моя армия из трех подписчиков. У меня есть новые новости. У меня начала красть Рона видео и идеи. Так что пусть она ждет ответку. Я сделаю ей скоро ответку похуже. Она мне сделала какую-то тупую ответку. Вот, она крадет мои идеи в где-то. Я ей сделаю ответку. Вот, смотрите, она у меня.
Ну, блін, мене всіх називають дурами, а мене називають тупою, що вирізняюся. Ну, капець, коротше. Ой, даю слово Вартю.
Коротше, я взагалі не розумію, мені треба з нею зв'язатися, а то от вона мене обділила, треба якось доказати, що я в їхній команді, ну розумієте? Щоб вона на мене не більше обідалася, це я повинна скоро доказати. Я постараюся над цим. І надіюсь, і наступне відео буде про мене. Я дуже над цим стараюся, тому що така популярна особа повинна обратити на мене внимание.
Щоправда, вона не знає навіть, як в тебе виглядає аккаунт.
Буває, ну вона скоро узнає.
Ну, буває. Да.
Скоро узнає.
Угу. А ви помітили, що я не прошу набирати певну кількість лайків на третю частину? А чи я і так би її не зробила? Просто розумієте, я не хочу продвигати, так би мовити, російський контент. Тому так, якщо ви хочете подібний формат, то скидуйте мені якихось українських треш-блогерів, і я на них відреагую. Що ж, дякую за увагу. Ну а на цьому я справді вже можу прощатися з вами.
Що ж, усім удачі, всім па-па. Ну, а з вами, як завжди, була Velaflexia. До нових зустрічей.
Верчу, ти куди?
Кому цікаво спостерігати, як я граю, можете залишатися тут. Я поставлю маленьку музичну музику, що я говорю?